Денис Васильченко біля м'яча. Подача в район 11-метрової позначки. Вибивають м'яч захисники. Добивання півзахисту. Зараз момент прострілу від Ткаченка. Встигає Чепінов перервати цю прострільну. Калінін. М'яч під правий удар і з-під поперечки. Але вийти з-під пресингу не вдалося. Саєнко ближній кут пробиває, але більш такий вдалий удар побачите. Лига.
Чудовий відбір виконав. Лига пробиває. Залітає м'яч в сітку. Здавалось би, повз ворота летить м'яч. А чому так здавалося? Тому що якось інертно грав голкіпер Валентин Дигало. Здавалось би, що він контролює ситуацію на Волошина. Той уникає офсайду. Волошин, м'яч під лівою пробиває Волошин. І знову ж таки, здавалось би, на старті нашого матчу Калінін вже в штрафному майданчику. Але себе підібрати ігру у штрафному майданчику. Плясецький передачу віддає. Здавалось би, буде подача до штрафного майданчику. Невдале переведення, читає цю передачу. Відкривається Роман Ткаченко, йде на нього передача. Але положення поза грою зафіксував. Встиг за спини вискочити футболіста Юр'єва. Атака продовжується, простріл від Васильченка. Кутовий. 9 турів. Калінін віддає на Ткаченка. Ткаченко. Удар перед собою відбиває голкіпер. Здавалось, буде добивання, не віддає передачу на Морозенка і забиває Олена Морозенко. З передачі Олександра Калініна. Футбольний клуб Лісне. Рахунок 0-2. Удар зараз від зі стійки летить м'яч. Перехоп. Швидко переходити від оборони в атаку футболіста Юр'єва. І зараз переведення від Чепурного на Лигу. Лісно. Іван Морозенко з передачі Олександра Калініна. Ще раз Морозенко міг забивати, але Вишня Сокіл також мав розпочатися об 11:00, але знову ж таки через Раши Вишневому. Далі, друзі, далі. О 13:00 має розпочати. Прикриває м'яч корпусом. Калінін вступає на м'яч. Олександр. Передача на Калініна, комбінація стінка, м'яч знову в Лиги, подача. До штрафного майданчику прилітає. Матч у нас залишається, крім сьогоднішнього. Матч проти Калинівки. Домашній поєдинок. Сьогодні подобається, як агресивно в відборі грає Морозенко. Удар від Олега Лиги. Ігрова сфера залишається футболістів Лісного, тому дає продовжувати гру рефері. Васильченко простріл і забиває Волошин. Рахунок стає 0-3. Асист Дениса Васильченка. Забитий м'яч Назара Волошина. Рахунок 0-3 стає в нашому матчі. Васильченка намагався обіграти, потім віддав передачу, простріл Морозенко. Морозенко в розріз віддає на Васильченка. Дигало. Воно є, то воно є, як то кажуть. Ткаченко на Морозенка. Морозенко пробиває і рахунок стає 0-4. Дубль оформлює Іван Морозенко.
Подача в розріз. Ткаченко прибирає голкіпера, пробиває, але м'яч так вздовж лінії, гострий кут був перед Романом Ткаченком. Ще одна подача, удар і переводить поперечку голкіпер. Як же зараз з пляжного футболу їздив. Передача на Лигу, Лига. Удар і рахунок стає 0-5. Ще один дубль цього разу від Олега Лиги. Ну і передачу. Передачу дали цієї впевненості, але ну дуже, дуже якісний футбол і моментів. Ну і в минулому сезоні дуже хороший матч проти Полісся Ставки вдома зіграли. Але знову ж таки за обличчями, це майже та сама команда. Удар Ткаченка. Ще один результативний удар на рахунку Назара Волошина. Футболіста, який дуже... Волошин йшов з футбольного поля, відзначившись лише одного разу. Волошин, можливо, зараз і забиває. Ні, не влучає. На жаль, сітка за воротами десь такий оптичний обман дала. Все ж таки повз ворота пролітає м'яч. Дуже впевнено пробдає на Калініна. Калінін розвертає свого опонента, пробиває. І поруч стійки летить м'яч. Ще зіграти з Соколом на виїзді. Лига. Удар і забиває Олег Лига. І рахунок стає 0-6. Хет-трик. Хет-трик оформлює Олег Лига. В кубку також 8 пропускали від Полісся Ставки. Появою лікарів на футбольному полі або ж замін у нас не було таких зупинок. Не було таких зупинок. Ну і, друзі, вже традиційно давайте познайомлю вас з футболістами. Один центральний захисник, але все ж таки по порядку, по порядку. Помічник головного тренера Олег Сокирка.
Головний тренер команди.
Хоплення, Волошин. Дає на Ткаченка. Ткаченко прострілював на Морозенка, намагався довір. Волошин віддав на Кубу. Куба на Волошина повертає ігрову сферу, той віддає на Кубу. Куба подає до штрафного майданчику. Морозенко пробиває і м'яч в сітці. Ще один хет-трик і оформлює його Євген Морозенко. Морозенко забиває головою, як і на самих воротах, які зараз за спиною в... Зараз уникає офсайду Роман Ткаченко. Вихід віч-на-віч, удар і рахунок стає 0-8. Зараз головне питання в мене, хто ж цю результативну передачу віддав. А табло може бути двозначне. Лига, удар парирує голкіпер. Ткаченка. Намагався протягнути м'яч в центральну зону. Намагається в контр. На Морозенка.
Дотепно віддавав на Лигу. Перехопили м'яч гості. Ілля Коваленко віддавав на Лигу, але то. Так от на сьогоднішньому матчі працює бригада арбітрів на чолі з Максимом Скрипником. Лига. На Кубо. Куба подає до штрафного майданчику, удар Морозенка. І покер. Покер оформлює Іван Морозенко і другий м'яч забиває головою. Миронівщина. Удар за меж карного майданчику, точніше. Василюк. Удар парирує Майборода. Це удар від сьомого номера господарів. Крамаренко. Ну, три претенденти, як мінімум. Три претенденти. Це кидає, так як в пляжному футболі, на Васильченка, той подає на лінію воротарського. Не дістався до м'яча голкіпер. Давав на Московченка подача. Навіть, можливо, це була спроба Корсун. Віддав на Кубу. Куба подає. Скепський головою пробиває, але на місці. Ткаченко в один дотик віддавав на Корсуна. І таки ця передача дійшла до свого адресата. Удар Скепського. Точнісінько голкіпер. Морозенко з м'ячем. Ткаченко, він уже в штрафному майданчику. Простріл на Корсуна перериває. Вже такий зручній позиції перебував. І Шимський удар за меж карного майданчику метрів з 20. Уже передача, удар і сейвить Майборода. Хороший порятунок. Іваненко втрачає м'яч. Купрій чудово розвертається з м'ячем, там тримає. Кепський. Центр, Боришполець, удар Боришпольця над поперечку. Точника. Куба Бродець віддавав на Корсу ігрову сферу. Футболіст, який тільки з'явився на футбольному полі, ще успіхів як на футбольному полі, так і поза ним. Наближається на відстань двох залікових балів до Калинівки. Але Калинівка ще свій матч не зіграла. Момент і забиває Єгор Корсун. 0-10. 0-10 стає рахунок. Єгор Корсун забиває в рідному місці. Ще 5 футболістів нашої команди, навіть 6 вже в штрафному майданчику Юріва кулаками Дигало грає на виході. України серед аматорів. Лісне гратиме з командою Дністер. Заліщ.